Сьогодні наші воїни на передовій, і кожен, хто залишився в тилу, виборюють майбутнє.
Майбутнє для наших дітей.
Сьогодні нашу підтримку повинні відчувати не тільки наші захисники,
але й їх діти, які вимушено залишили свої домівки.
Тому ми, творчі люди,
вирішили об'єднатися,
щоб організувати у місті Вінниці роботу з переселенцями та їх дітьми.
Розпочали із серії майстер-класів.
Ось що з цього вийшло.
Доброго вечора, ми з України.
Так, увага.
Я, як і будь-яка звичайна людина, в перші дні максимально намагалась волонтерити. Це і кошти ми передавали на наших військових, ми допомагали теробороні там рації шукати, закупити їх сюди і так далі, тому подібне. Потім наступив такий період, коли ну, ти наче як відчуваєш себе як ну, непотрібним, напевно, слово, але коли ми сіли з дружиною, проаналізували, чим ми вміємо займатися, ми вміємо займатися і організовувати роботу з дітьми, ми вирішили навколо себе згуртувати е, собі подібних, так, це люди, які е, вірять у е, те, що потрібно інвестувати свій час і вміння у підростаюче покоління, адже вони будуть формувати Україну. Я Музика Олександр, вінничанин, волонтер станом на сьогодні, винахідник і людина, яка створює авторські методики для навчання дітей дошкільного віку та початкової школи.
Я Рокицька Олена Олександрівна, я засновник школи творчості «Леля». І до війни я працювала, звісно, з дітками. Тому я і не бачу іншого бачення, тільки працювати з дітьми. Вирішила все, що у нас залишилось у нашій школі. Матеріалу у нас досить багато. Я думаю, що поки вистачить нам, нам ще хочуть допомагати. Я сподіваюся, що хтось підійде, і ми будемо якомога довше працювати з дітьми. Адже саме в іграшку, саме в будь-який витвір можна вкласти віру, любов, надію, щоб діти в щось інше повірили. І, можливо, це буде кращим для їхнього майбутнього і зміниться щось у нашому світі.
І ми запрошуємо, ми вдвох, я і Лена, запрошуємо вас позайматися танцями трішки.
Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя Родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина.
А головне в кризовому стані для того, щоб ваші дітки були щасливі і спокійні, це те, щоб ви, дорослі, були в ресурсі. Для цього потрібно спати, навіть не можете. Є у вас час, лягайте і спіть. Потрібно їсти, потрібно займатися тим, що ви вмієте, а ви вмієте гарно піклуватись саме про ваших дітей. Тому ваш головний обов'язок саме зараз, коли йде війна, коли наші чоловіки захищають небо, ваш головний обов'язок – виростити гарних, добрих, чуйних дітей.
Нещодавно ми провели перший свій майстер-клас. Е, Я була вражена, що спочатку діти навіть боялися говорити, боялись говорити, ну, сумно сказати, тому що вони російською мовою розмовляють. І коли я сказала: "А чому ти не хочеш говорити? Ти на російській розмовляєш?" Він махає: "Да". Я говорю: "Можеш розмовляти на русском, ми будемо так общатися". Тоді діти безперестану почали розповідати, що вони бачили взриви і так далі. Ну, це було дуже страшно. Але цікаво те, що після нашої роботи, нехай вона маленька, можливо, якийсь маленький відсоток, вони всі почали посміхатися. І кожен ніс вже якусь іграшку, якусь надію, якесь вже бачення на нове.
Сьогодні по деяким методикам, які ми з нашою командою невеличкою пропонуємо, використовуються не тільки в домашніх умовах, так само багато методистів до початку активної фази воєнних дій замовляли і масово використовували. У мене перша вища освіта саме фізико-математична, наш Вінницький педагогічний університет. І, наприклад, там такі теми, як склад числа, вивчення англійської мови. Тобто ми намагаємось зробити якісь такі практичні речі через гру, які можна використовувати в домашніх умовах. Ось це ось такі основні, скажімо, напрямки, за якими ми рухаємось. І, ну, я особисто до цих подій, які зараз у нас, на жаль, відбуваються, займався оживаючими інтерактивними книгами. З цього все починалось, в тому числі у Вінниці, у всіх садочках такі книжки станом на сьогодні є.
Зараз задача кожного українця – це стати на захист і робити все, що допомагає приблизити перемогу. Але у нас в тероборону приймають, записують всіх, але зброю безпосередньо видають не всім, а саме тим, хто пройшов досвід. Тому всі чоловіки, вони по-любому щось мають робити, як і жінки. І в нас була така ідея створити ось такий волонтерський центр, і щира надія, що такі почнуть працювати по всій території України.
Завдання підняти не тільки тонус для батьків, а створити їм максимальні умови для того, щоб вони відчули себе комфортні, щасливі, що поряд люди, які їх люблять. Одночасно проводиться, я б не сказав психічна реабілітація, скажімо, психологічна робота, психотерапевтична робота з батьками, насамперед, що робити, як робити, як себе вести.
Ми намагаємось в основі, закладаючи психологічну підтримку, у нас є психологи, які займаються, в тому числі і з дорослими. Ну, а з дітьми ми плануємо пограти, щось створити, дрібна моторика, якась там е, фантазія, діти це дуже люблять.
Я глибоко вражений тим професіоналізмом, коли всі наші тренера готові це робити, і це є потреба. Оце саме ключове для мене. Я взагалі дивуюсь з наших українців, але вже й ми перестали дивуватися, вже всі роблять все, що можуть.
І ми на майбутнє хотіли б створити таку системну роботу, можливо, нам якимось чином допоможе міськвиконком, можливо, це буде цікаво не тільки в межах Вінниці, так? Ми вважаємо, що ми можемо стати прикладом для всіх обласних центрів, де є переселенці. Потрібно продумати цю роботу і на якійсь системній основі з дітьми працювати. Ми їх не повинні залишити, адже вони приїхали без іграшок, без книжок, батьки не знають, що робити, і ось у нас такі щирі почуття і щирі бажання бути корисним.
Україна це ти. Україна це ти.